Друзі, усім алоха! Канал Гейм Севен вітає вас щоденним оглядом матчів. Їх сьогодні було п'ять, дуже цікаві, хайлайти гаряченькі, тож смачного усім і скоріше вриваємось! Яструби із Атланти прилетіли до Оклахоми зіграти з просто нестримною молодою командою. Ну і що сказати, Хоукс насправді так дуже свіжо виглядають в останніх парі матчів, точніше в першій парі матчів. Сьогодні для них така справжня перевірка. Трей Янг каже, ми нікого не боїмось, заряджає метрів з восьми з половиною, його Атланта трішки попереду, далі Закарі Рісаше. Перший номер драфту набирає сьогодні тринадцять очок плюс шість підбирань за двадцять сім хвилин. Це його перший старт у кар'єрі. З іншої сторони вмикається Шей Гілджес Олександр, безперечно топ п'ять гравець на планеті на сьогоднішній день. Він буде боротись, ну можливо, буде у топ три за е, звання ем ві пі цього сезону. Трей Янг через величезні махалки Холмгрена також забиває. І не дивлячись на всі страшилки про Оклахому, Трей тримає свою команду на плюс десять попереду, Закарі йому допомагає, тоді береться за справу знову Шей Гілджес Олександр. Хороша передача на Джея Даба, той прям з місця двома руками гатить згори. У Джейлена Уільямса сьогодні двадцятка, плюс дев'ять підбирань, плюс п'ять асистів. Чет Холмгрен заряджає здалеку. В одному епізоді, в другому не вдається, але Джейлен Уільямс той самий додає на останніх секундах чверті, прямо із сиреною забиває цей м'яч. Втім, як бачите, Хоукс все одно попереду у третій чверті. Як бачите, дуже класно тримається колектив із Атланти, тому продовжує настрілювати Чет Холмгрен з дальньої дистанції. Те саме робить Шей Гілджес Олександр. Шей набирає сьогодні тридцять п'ять, одинадцять підбирань, дев'ять асистів, три перехоплення і три блокшоти. Майже свій третій трипл-дабл у кар'єрі сьогодні оформив Шей Гілджес Олександр, та тим не менш Атланта знову попереду. Гаррісон Меттьюс їх туди виводить з передачі Трея Янга. Меттьюс – це єдина людина, яка Трею сьогодні допомагала. Ну він і Рісаше у Трею сьогодні двадцять чотири очки, у Гаррісона Меттьюса чотирнадцять, але, звісно, у четвертій чверті Оклахома розуміє, що ну годі бавитись, треба вигравати цей поєдинок, і роблять ривочок тринадцять нуль. Як наче у головах гравців Тандер щось перемикнулось. Шей Гілджес Олександр і Чет Холмгрен стали головними героями цього останнього ривочку. Ось один блокує, інший там перехоплює, біжить у швидкий відрив. Таким чином Оклахома забирає останню чверть плюс двадцять один із рахунком тридцять дев'ять вісімнадцять і виграє свій третій поєдинок на старті чемпіонату.
Також, я думаю, в цьому матчі треба відмітити Лугенса Дорта, який не був у хайлайтах, але на семи кидках набрав шістнадцять очок, дав хороший захист і пара слів від нього. Як почуваєшся? Класно, дякую своїм тіммейтам, що увесь матч мені довіряли і мені треба було тільки влучати. Добре, ось ваш новачок, Алекс Ріс. Як тобі в цьому колективі? Дякую, дякую, я це дуже ціную, дякую, хлопці. Golden State Warriors приймають Clippers. Кавай Ленард все ще не грає, але є ось цей чувак бородатий Джеймс Харден, і з ним Clippers виглядають як мінімум команду, яка може дати бій, може покусатись. З іншої сторони є Стефен Каррі, який одразу ж там на початку матчу пуляє з восьми з половиною, влучає. ГСВ взагалі виграли перші два матчі в плюс тридцять, ідуть дуже впевнено. Джеймс Харден у свою відповідь робить прекрасну передачу на арбітра, але слід відмітити, арбітр був відкритий, тож Джеймс, ну, не пожалкував м'яча, одразу віддав пас. Тим часом гра у нас досить рівна у кінцівці першої чверті, далі на початку і другої вмикається Івіца Зубац. Зу сьогодні просто чудово відіграв, домінував у фарбі. Взагалі очки із фарби сьогодні однозначно на стороні Кліпперс. шістдесят тридцять вісім. Ось така перевага у показнику Points in the Paint. З іншої сторони Баді Хілд влучає складнючу трьошку. Але, на жаль, для Баді це єдина трьошка сьогодні із дев'яти спроб. Сьогодні просто все в молоко. І звісно, що це не може не відображатись на рахунку. Кліпперс починають наприкінці другої чверті трішечки бігти вперед. Джеймс Харден дуже здалеку робить плюс одинадцять для своєї команди. І тоді, звісно, починає вмикатись Стефен Каррі на іншій стороні майданчика. Тим паче, третя чверть його улюблена. Подивіться, що він робить із м'ячем. Сам підібрав, сам пробіг увесь майданчик, сам завершив. Це Стефен Каррі, пані та панове. Далі Ендрю Уіггінс також насипає здалеку. Ендрю сьогодні взагалі в повному порядку. Найрезультативніша людина у цьому матчі. двадцять дев'ять очок на його рахунку. Ну а тут стається дуже неприємна подія. Стефен Каррі підвертає свою ліву гомілку. Ну це просто хронічна така історія для Стефа. Його гомілки не давали йому спокою, особливо на старті його кар'єри. Норман Пауелл тим часом робить вже майже плюс десять для своєї команди. У Нормана сьогодні досить солідна двадцятка на рахунку. Ну і ось тут, подивіться, знову ні, у четвертій чверті Стеф підвертає ту саму ліву гомілку, тільки не це. Він залишає майданчик, шкутильгаючи, вже на нього він сьогодні не повертається. Джеймс Харден це прекрасно розуміє, намагається закрити цей поєдинок. У Бороди сьогодні двадцять три очки, сім підбирань, одинадцять результативних передач. Ендрю Віггінс скорочує відставання своєї команди, але Зубац! Ось хто ставить крапку у сьогоднішній зустрічі. Зу набирає двадцять три плюс вісімнадцять підбирань і наносить першу поразку в сезоні для Golden State Warriors.
Бандо, нагадую про найважливіше – розіграш для допомоги Збройним силам України. У мене є крутезні подарунки, обов'язково задонатьте, аби їх виграти, всі умови знайдете в дописі. Мілуокі Бакс продовжують лякати своїх вболівальників дуже невпевненою грою, особливо в захисті. Вони в минулому матчі проти Чикаго пропустили аж сто тридцять три очки. І ось ця гра проти досить посереднього, будемо чесними, Брукліна – це хороша нагода, аби повернути собі впевненість. Деміан Ліллард так і починає робити з дальньої дистанції. Кем Томас пасує на Кема Джонсона, ті відповідають тим самим. Пізніше подивіться, що робить Нік Клекстон, семифутер, тягне м'яча від свого кошика, робить євростеп і завершує правою слабкою рукою через Лопеса. Вау! Від нього точно такого не очікуєш. Далі знову згадуємо про слабкий захист периметра від Мілуокі, і Деніс Шрьодер їх за це карає триочковим. Цей німецький розігруючий просто прекрасний матч сьогодні видає. Кем Томас йому також чудово допомагає. І ось ці два гарди своїм скорінгом тримають Нетс попереду у цьому матчі. Ось Деніс Шрьодер чергова трьошка, у нього сьогодні двадцять дев'ять очок. І ми бачимо, що навіть проти ось такого Брукліна Мілуокі все одно дуже сильно потребують підсилення в захисті. І цим, в принципі, міг би зайнятись, можливо, Кріс Мідлтон, але він все ще відновлюється після травми, плюс невідомо, в якому стані він повернеться, тому за справу береться Яніс Антетокумпо. Він сьогодні набирає двадцять два, плюс дванадцять підбирань, плюс сім результативних передач. Атакує, як завжди, з прекрасною ефективністю сім із одинадцяти з гри. Втім, команда все одно позаду і ніяк не може зупинити Кема Томаса в захисті, тому знову ж таки вмикається ще й Деміан Ліллард. Він сьогодні набирає двадцять одне очко. Щоправда, далеко із не найкращою реалізацією, всього лише один із семи триочкових сьогодні поцілив Дейм. Ну і здавалось, в кінцівці Бакс вже мають якось діставати свої козирі, дожимати. Але Кем Томас, у нього інші плани на цей поєдинок. Він набирає одинадцять очок у четвертій чверті, тридцять два всього, і таким чином це для нього третя поспіль гра із тридцятьма плюс поінтами. І таким чином Мілуокі якось безхарактерно віддають цей поєдинок на виїзді, даруючи Брукліну першу перемогу в сезоні. Портленд проти Нью-Орлеанс Пеліканс. Пелікани, до речі, після двох матчів на першому місці були у таблиці. Подивимось, чи зможуть вони сьогодні продовжити свою серію перемог у Портленді, тому що два дні тому вони вже виграли у Блейзерс тут же на цій арені на останніх секундах. Сі Джей Макколум намагається не допустити все до останніх секунд, намагається вже зробити буст своїй команді. До речі, ось цим триочковим він обійшов Кобі Брайанта за загальною кількістю триочкових у кар'єрі. З іншої сторони, здалеку також атакує Деандре Ейтон, незвична штука для нього. Пізніше ще один бігмен створює проблеми Новому Орлеану, це новачок Донован Клінган.
Він набирає сьогодні сім очок і дев'ять підбирань всього лише за тринадцять хвилин на майданчику. Пізніше на додачу вмикається Анферні Саймонс, а це може бути дуже небезпечно, він такий дуже блискавичний чувак. Саймонс набирає сьогодні двадцять сім очок плюс шість результативних передач. І ось цим проходом вже робить плюс чотирнадцять для Портленда проти Нового Орлеану. І як ми з вами казали перед початком сезону, що у цього Нового Орлеану можуть бути величезні проблеми на позиції центрового, тому що у них в старті виходить Деніел Тайс. Так ось саме це і відбувається із ними у цьому матчі, вже майже двадцятку вони горять, причому проти не суперелітного Портленда. Вони сьогодні вщент програли на щиті п'ятдесят один тридцять дев'ять. Ну і на додачу в першій половині Пеліканс влучили всього лише один триочковий із тринадцяти, тому взагалі не може бути питань стосовно того, що вони вже ось мінус двадцять чотири горять у третій чверті. У Пеліканів, ну можливо, тільки Сі Джея Макколума можна сьогодні відмітити, у нього двадцять сім очок. Зайон через відновлення грає на обмежених хвилинах, не може знайти ритм, всього лише три з дванадцяти сьогодні реалізував. Ну а у Портленда також обов'язково звертаємо вашу увагу на Джеремі Гранта, на рахунку якого сьогодні двадцять вісім поінтів. Таким чином, несподівана перемога Блейзерс, а Пелікани наступний матч проведуть проти Голден Стейт. Тепер цікава новина. Сьогодні в Майамі відбулася така собі церемонія шанування легенди Майамі Хіт Двейна Вейда. Навіть не буду приховувати, Двейн є, можливо, моїм улюбленим гравцем дитинства. Я щиро вважаю, що він, можливо, є топ три шутінгардом за всю історію ліги. І саме сьогодні біля арени Майамі Хіт була відкрита його статуя. Давайте подивимось.
I didn't really prepare a lot for this moment.
Чесно кажучи, я не готував ніяку промову до цієї події.
Actually, I got a book up here with only a few things in here.
У мене ось в записнику там пару речей буквально записано.
And I wanted to, uh, I wanted to feel this.
Я просто... Я хочу це максимально відчути.
You know, life is so, life goes by so fast.
Просто наше життя настільки швидкоплинне. І ми, на жаль, дуже рідко буваємо тут, зараз, в моменті, усвідомлюючи його, ми завжди біжимо кудись далі.
Very rarely we get to feel things because we always off to the next thing.
Тому, чесно, я особливо наготувався, я хотів це відчути.
So I didn't prepare much because I just wanted to feel this, man.
Це божевілля, подивіться.
I wanted to look at it.
Це неймовірно, я повірити не можу.
Like, that's crazy. I can't believe that.
Хто цей чувак?
Who is that guy?
Слухайте, а дійсно, хто цей чувак? Чи мені єдиному здається, що статуя не дуже схожа? Як на мене, ну, статуя навіть більше схожа на Джиммі Батлера, ніж на Двейна Уейда. Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте ви. Ну а ми ще на пару слів до ще однієї легенди Майамі Хіт Юдоніса Хаслема. Я скажу дещо про місто Майамі. Це місто стало кращим з моменту, як Уейд сюди приїхав. Місто дійсно стало краще.
Навіть люди навколо стали кращі, тому що їх об'єднав справжній лідер. Філадельфія севентісиксерс завітали до Індіани. Філі намагаються не допустити свою третю поразку поспіль без лідерів Джоеля Ембіда, без Пола Джорджа. Ну і Індіана також не на коні. Команда все ще не показала свій минулорічний баскетбол. Такий швидкий, динамічний, і їм треба ось цю минулорічну ідентичність свою віднайти. Поки що Філадельфія їм не дуже це дає зробити, особливо Тайріз Максі, він сьогодні шикарний матч проводить. Філа трішки попереду у другій чверті, в тому числі завдяки їх прекрасній сьогодні роботі на щитах, на підбираннях, і це навіть за відсутності Джоеля Ембіда. А це був Джеред Маккейн, новачок, шістнадцятий номер останнього драфту, він набирає сьогодні чотири очки. Ну і Тайріз Халібертон з іншої сторони нарешті також очки набирає. Йому це просто необхідно після попереднього матчу, в першу чергу психологічно, тому що проти Нікс у п'ятницю Тайріз не набрав жодного поінта. Тим часом Індіана трішки в лідерах. Наприкінці першої половини Паскаль Сіакам тулить здалеку, його також відмічаємо, сімнадцять очок сьогодні у Паскаля. І далі знову вмикається Тайріз Халібертон після ось цього флоутера. Подивіться, який ось тут був хайлайт. Тайріз робить фейк, і Кайл Лаурі просто уходить у сусідній вимір. Можливо, просто дуже пишні форми Кайла Лаурі занесли його по інерції за бокову лінію, але виглядало це дуже смачно. Тайріз класно трьошку забиває, нічого проти Кайла Лаурі немає, дуже класний ветеран. Тайріз тим часом тулить ще раз здалеку, у нього сьогодні чотири з дев'яти триочкових, двадцять два очки на рахунку. Індіана все ще трішки попереду у третій чверті, і в цій же третій чверті на іншій стороні майданчика вмикається Тайріз Максі. Хо-хо, у третьому відрізку його просто прорвало. Із останніх вісімнадцяти очок Філадельфії він набирає чотирнадцять, і це дарує нам дуже цікаву четверту чверть, дуже напружену. Паскаль Сіакам продовжує працювати в пості, не може його стримати Кей Джей Мартін. Занадто велика перевага у Сіакама в габаритах, ось він знову спиною до кошика працює, передача на Нейсміта, і у той у проході, ух, як амплітудно гатить згори. Втім, у Нейсміта сьогодні всього лише сім очок, в минулому сезоні він набрав по дванадцять в середньому. Ми ж з вами вже заходимо у самісіньку кінцівку. Келеб Мартін за тридцять секунд до кінця виводить свою команду вперед. У Індіани, в принципі, ще є шанси, щоб відігратись. І ось нам показують флешбеки з першого матчу Пейсерс в цьому сезоні, де Тайріз Халібертон на останніх секундах якраз закриває гру проти Детройта, забиває dagger. Тепер подивимось, що Тайріз придумає сьогодні. Залишається всього лише десять секунд, мінус три для Індіани. Тайріз Халібертон в ліву сторону, double step-back, складнюча трьошка заходить! Фантастичний кидок від Тайріза Халібертона. Він ось тут намагався фол знайти, арбітри не свиснули, та Тайрізу цього було і не потрібно. В овертайм заходять команди. І тут знову зі сторони Філадельфії просто запалюється Тайріз Максі. Він набирає десять очок в овертаймі, всього сорок п'ять поінтів на рахунку Тайріза. Ось такий складний флоутер лівою рукою також від нього заходить на плюс три. Ну і вже в самісінькій кінцівці за п'ять секунд до кінця Келеба Мартіна просто глюкануло. Вони були на плюс два попереду, а він подумав, що на плюс три, навмисне сфолив на Халібертоні. У того була можливість зрівняти рахунок, але Тайріс не влучає одразу першу спробу. Таким чином даруючи першу перемогу в сезоні для Філадельфії. Тайріс, почуваєшся наразі собою? Ні. Тайріс, а що скажеш про ситуацію, коли, ну, ви не очікували, що вони в кінцівці будуть фолити, ну і в такій ситуації не влучити в штрафний, наскільки це прикро. Це відстій, але...
Doesn't feel good, but same thing as the Knicks game.
І те саме було в матчі проти Нікс. В моменті це просто жахливо, але ти розумієш, що завтра настане новий день.
Uh, in the moment, it sucks, but uh, God willing, the sun will come and
Тому треба думати про завтрашній матч і сімдесят дев'ять, що попереду.
seventy-nine more. Uh, sucks, and to act like I'm not gonna replay it for a few is probably not true, but like I said, seventy-nine more.
Знову ж, це відстій, і я не буду вдавати, що я не передивлюватимусь змазані штрафні увесь вечір. Але, як я і казав, попереду сімдесят дев'ять матчів, завтра настане новий день, будуть нові виклики, нові змагання, і це найкраща частина ен бі ей.
So uh, sun's gonna come up tomorrow, and God willing, so it's a beautiful part about it.
Ну і в кінці, бандо, щира подяка патронам та спонсорам каналу Гейм Севен за ваші донати, за вашу підтримку. Хто бажає доєднатись, посилання знайдете внизу у дописі. Ну і на цьому всім па-па!